Доброго вечора всім. Разом з вами хотів би сьогодні роздумати над Словом Божим. І, знаєте, таким вступом хотів сказати, нещодавно у нас на зібранні група прославлення співали пісню «Любов Христа безмірна і палка». І там були такі слова: «Якщо б любові не було, ми б не змогли здолати зло. Надію мати на життя, що може дати лиш любов Христа. І ще, якщо любов забрати хоч на мить, то світ увесь в ненависті згорить». Я думаю, кожен погоджується, що в нашому житті дуже важливе місце займає саме любов. Недаремно, коли навіть вчитель закону питався в Ісуса Христа про те, які самі важливі, найголовніші заповіді в законі, Ісус відповів йому в Євангелії від Матвія в двадцять другому розділі з двадцять, з тридцять шостого віршу. «Учителю, котра заповідь найбільша в законі?» Ісус відповідає: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм і всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга, однаково з нею, люби свого ближнього, як самого себе. На двох оцих заповідях увесь закон і пророки стоять». Питання до нас виникає: чи любимо ми Бога? Як сильно ми Його любимо? Якщо е, так, я думаю, що кожен розуміє, наскільки багато Бог зробив для нас, е, скільки віддав для того, щоб кожен із нас мав спасіння, мав вічне життя. Е, але насправді, якщо подивитися, Бог перший виявив до нас свою любов. Е, інакше б, якби цього не було, ми просто б не знали, що таке справжня любов. Євангеліє від Івана три шістнадцять говорить нам так, бо Бог полюбив світ. І далі перше Івана чотири десять написано, апостол Іван каже, не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Але крім того, щоб любити, Бог закликає нас ненавидіти. Так вам не почулося, Бог закликає нас ненавидіти. Основне місце, яке хотів би сьогодні з вами розважати, це Псалом дев'яносто сьомий, десятий, дванадцятий вірші. І десятий вірш говорить до нас наступне: «Хто Господа любить, ненавидьте зло».
Хто рятує душі святих своїх, той визволить їх із руки несправедливих. Хто Господа любить, ненавидьте зло. Чому ми повинні любити Господа і одночасно ненавидіти зло? Тому що ці дві речі, вони є абсолютно протилежними, вони є несумісними. І е, апостол, е, коли взяти, що наш Бог, він є абсолютне добро, він добрий, він навіть більше того, він є любов, то він ненавидить зло. І він хоче, щоб і всі його діти, всі його послідовники, вони також так само чинили, ненавиділи зло. Апостол Павло в Римлянах в дванадцятому розділі дев'ятим віршем, він говорить наступне: «Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться», або в іншому перекладі, чіпляйтеся до доброго. Ненавидьте зло та туліться до доброго. Апостол Петро в третьому розділі десятим, дванадцятим віршами каже: «Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого, тобто від зла, та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру й женися за ним, бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань, а Господнє лице проти тих, хто чинить лихе, хто чинить зло». Тож, якщо ми не маємо ненависті до зла, то як ми можемо любити те, що є добром? Напрошується висновок. Якщо ми любимо Бога, який є абсолютним добром, то, відповідно, ми повинні також вчитися, маємо ненавидіти те, що є злом. Отож, що буде, коли ми будемо любити Бога так, як Він від нас хоче, так, як Він вимагає, так, як Він заслуговує, на що Він достойний? дев'яносто сьомий псалом каже нам: «Хто Господа любить, ненавидьте зло, хто рятує душі святих своїх, той визволить їх із руки несправедливих». Далі одинадцятий вірш. «Світло сіється для справедливого, а для простосердих розрада. Радійте, праведні, Господом і славте Його святу пам'ять». Що ж буде, якщо ми будемо так любити Господа? І цей псалом, він говорить нам, що перше, це Бог захистить наше життя. Далі він каже, що він пролє світло на наше життя, тобто наше життя, воно буде, з нашого життя буде забране всяке зло, всяка темрява. І третє, це те, що він наповнить наше серце радістю.
Запитання до нас. Ми вже навчилися любити Бога і нашого ближнього? Певно, що впродовж всього життя ми продовжуємо вчитися це робити. Але ми повинні також пам'ятати про те, що ми маємо вчитися ненавидіти всяке зло. Зі свого, зі свого боку Бог обіцяє, що Він захистить наше життя, Він пролє світло на наше життя, і Він наповнить наші серця радістю. Йому нехай буде слава повіки. Амінь.